Франція, Польща, Словаччина, Таїті – це далеко не повна географія гастролей київського фрік-кабаре «Дах Дотерс бенд», який у рамках свого українського туру відвідав і Полтаву. Дівочий гурт, що вперше заявив про себе лише 3 роки тому, вже встиг зайняти свою унікальну нішу в історії вітчизняної музики. Полтава стала одним з останніх міст у турі, невдовзі після якого дівчата знову поїдуть гастролювати за кордон.
Еще у нас в стране не сильно поняли эту культуру. Вообще это какой-то совсем новый формат. Для меня это тоже было год назад открытием. И на Западе это все-таки, наверное, больше востребовано. Я очень надеюсь, что у нас наша страна будет в этом плане более развита.
Так що, я думаю, для Полтави це дуже важливо, що вони приїхали і люди прийшли.
Думаю, ми ще наблизилися до Європи.
Дочки театру «Дах» – саме так можна розшифрувати назву колективу. Група виступає під художнім керівництвом Влада Троїцького, засновника відомого столичного театру, звідки свого часу виокремилась відома етнохаус-група «ДахаБраха».
Я дуже чекала на цей концерт, тому що я стежу за творчістю Dakh Daughters з першого дня їхнього створення. Відповідно, враження неймовірні, дуже вони експресивні, дуже багато енергії, яка, власне, заради якої, власне, приходиш на цей концерт. Тому що це, ну, по-перше, це дуже цікавий проєкт Влада Троїцького, і я слідкую, власне, взагалі, вислухаю всі інтерв'ю, які вони дають за їхніми гастролями, і взагалі мені цікава дуже творчість даного гурту.
Музичні міні-вистави «Дах Дотерс» – це суміш багатьох стилів та видів мистецтва. В них поєднуються поезія, театр, музика і візуальні ефекти. Але найголовніше у їхніх виступах – це шалена жіноча енергетика і драйв.
Зарешу, зарешу, ну а потім закрешу. Підкажи, подруга Ніна, що зробити з піаніно. Лось! Лось! Розлетілось, піаніно вже нема!
Це щось справжнє і гарне таке література, мистецтво, музика, все поєдналося разом, і тому це надзвичайно, ну, такі відчуття, які не можна передати навіть.
Мені сподобалась остання пісня, яка грала. Вона була дуже драйвова і дуже енергічна. Мені взагалі подобається цей гурт за те, що, ну, дуже гарну енергію несе якби ця музика, і мені дуже подобається під неї танцювати.
До Полтави колектив приїхав уперше і в неповному складі. Але навіть так «Дах Дотерс» зуміли вразити і підкорити полтавців. Авангардні музичні експерименти, театралізовані постановки пісень та неповторна харизма кожної з учасниць не лишили байдужими публіку.
Для мене Дах Дотерс нові зовсім. Ну, я нічого не чекав, бо я їх не знав, якщо чесно. Але дуже сподобались і, ну, залишають враження і сильне враження. Я чомусь, ну, чесно так, трошки не чекав, що мене здивують. Мене здивували. Мені сподобалось.
У них песни, мне кажется, какого-то нового поколения. И я очень рада, что в Украине появляется новая музыка, отличная от всех, что эта группа одна из самых талантливых людей в Украине.
Дах Дотерс озвучують вірші Тараса Шевченка, Лесі Українки, Михайля Семенка, Сергія Жадана. У піснях часто поєднують фрагменти англійською, французькою, німецькою мовами, є також тексти карпатською говіркою. Дівчата використовують більше 15 музичних інструментів, постійно міняючись ролями на сцені. Півторагодинного шоу Полтаві виявилось замало. Дах Дотерс двічі викликали на біс.
А я хочу сказати коротко, від Dakh Daughters зриває дах. Все.